На черговому засіданні виконкому міської ради звітували про виконання програми медико-соціального забезпечення ветеранів війни і праці, дітей війни та інших категорій громадян похилого віку на період 2006-2010 роки. У Вінниці проживає понад 15 тисяч ветеранів війни. Медичну допомогу інваліди війни отримують в Вінницькому обласному госпіталі для інвалідів Великої Вітчизняної війни, а також у відділенні для реабілітації ветеранів війни, яке з 2009 року функціонує на базі міської лікарні номер 3. Цього року до Дня перемоги майже 10 тисячам ветеранам війни вручили ювілейні медалі «65 лет Победы в Великой Отечественной войне». До святкування 9 травня держава підвищила їм розмір щорічної разової допомоги. Втім, на тлі позитивних моментів існують і проблеми. Так, сьогодні недостатнє фінансування з державного бюджету на зубопротезування і забезпечення слуховими апаратами учасників війни та ветеранів праці. Не виконуються умови колективних договорів, укладених підприємствами міста щодо надання матеріальної допомоги колишнім працівникам, ветеранам війни та праці в розмірі не нижче прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність.